Усім привіт! Нарешті сьогодні у нас літня актуалочка. Ми поговоримо про колонії від Hermès. Чим вони особливі? Зараз взагалі одеколон не вважається чимось таким нестійким, типовим. Ну, ця класична структура одеколону. Зараз існують окремі бренди, як, наприклад, Atelier Cologne, на прикладі якого ми можемо взагалі побачити, що це нічого не говорить ні про стійкість, це навіть не про щось таке освіжаюче, охолоджуюче. Але саме в Hermès їхня колекція, вона мене приваблює своєю оригінальністю, що вони все одно всі одеколони, тобто вони освіжають, вони додають кисень, вони такі прохолодні, вони свіжі за рахунок зелені, за рахунок якогось хрусткого стебла соковитого. Ну, існують і різні, я про деякі сьогодні розповім, про улюблені і ті, що поцікавилися замовити. Мене, до речі, надихнула ще Марина Імбир, коли відправила аромати на затест парфумерного знайомства. І це білий тирлич. Про нього згодом також розповім. Це 15 мл, як бачите. Просто краса. Тож, одразу почнемо з першого. Це не класика, це аромат 2016 року, коли вийшла робота одна від Жан-Клод Еліна, по-моєму, Неролі, а це червоний ревінь від Крістін Нажель. От, неролі у мене нема, бо я не дуже люблю. А ось червоний ревінь я ніколи не слухала. Взагалі, коли проходиш повз Hermès, ти бачиш цей червоний флакон, і він завжди звертає на себе увагу, тому я не здивуюся, якщо всі з цим ароматом вже знайомі. Ну, знову ж, я якось до таких легких парфумів раніше не підходила, коли тільки почала, ну, більш поглиблено цікавитися парфумерією, вивчати свої смаки на початкових етапах. Мені таке не дуже подобалося. Якби не мій хлопець, який сказав, що йому це пахне мультифруктовим, мультивітамінним соком, я б казала вам, що це пахне саме, що це саме ревінь. І це правда. У мене якісь асоціації з селом, чомусь, наче бабуся щось обробляла, готувала, і у неї руки пахнуть, як той ревінь. Взагалі ідея була створити аромат, який би відтворював там запах цього хрусткого стебла, якого ламаєш. Бо, наприклад, натуральної сировини ревіню не існує.
Тому тут важлива саме майстерність парфумера, як він його може відтворити. Тому і всі, хто знайомий з цим запахом, я думаю, що вам сподобається. І я його дуже сильно хочу, ну, от в такому об'ємі. Це дуже позитивно, нетривіально, от він такий дуже життєрадісний. Коли хочеться життєрадісного, але не гори апельсинів чи якихось інших цитрусів. Ревінь, ревінь, ну, я тільки Енселад пам'ятаю, а так, ну, особливо, ну, в моїй колекції точно нема, а так, щоб я була з чимось знайома, не пам'ятаю, напевно, ні. А цей дуже хочеться. І ось, коли вона створює такі роботи, просто дякую. І я згодом розповім про улюблений аромат від Крістін Нажель, ну, саме в колекції колоней. А є, наприклад, от, будь ласка, у мене такий маленький відливантик, чорний апельсин. І тут, будь ласка, Крістін Нажель дуже любить амбродерево. Амбродеревину можна використовувати, гадаю, майстерно, багато кого вона дратує, говорячи про стійкість, бо амбродерево, воно дуже, ну, воно просто, воно отак от лоскотить ніс, воно від початку до кінця ти його чуєш, воно дуже стійке. От хто говорить там про стійкість, мені важлива стійкість, от, <laughs> будь ласка, така стійкість вам потрібна? Думаю, ні. Бо я тут навіть не відчуваю особливо лимончику, особливо якоїсь там кислинки, можливо, з флакону, <laughs> не знаю. Але ось це, наприклад, невдала робота, яка мені не сподобалася. Хто фанат цього аромату, перепрошую. Хто там щось говорить з цих снобів парфзахоплених. Головне, щоб вам подобалося. А так, амбродерево все перекрило, от воно стійке, просто невбиваєме. І якщо колоні, вони не особливо втручаються в простір інших, то це, будь ласка. Всі будуть від вас його чути, це буде залишати після себе шлейф там, <laughs> коли ви пройдете повз, я не знаю, і у всіх в носі цей запах буде залишатися. Але це не цікавий запах, він одноманітний, він однаковий, він дратує, тому чорний лимон, коротше, невдалий. От, тому Крістін Нажель, тут ти не знаєш, на що розраховувати. Це як оцей сад я собі також замовила. Острів Кітера, присвячений в Греції. Тут є оливкове дерево, і мені подобається, як з флакончику я відчуваю щось таке ніжне, горіхове, наче фісташку. Цікаво. Але, ну, коротше, про нього я потім, можливо, розповім. Я не знаю, про сади Hermès також хотілося б поговорити. Бо багато прекрасного, що створив і Жан-Клод Еліна.
Крістін, на жаль, не пам'ятаю. Щось там таке. Ну, оця лагуна теж з амбродеревом. Коротше, наступний аромат. Так, ми не будемо довго затримуватися. Одразу коротко про все. Це у мене рожевий грейпфрут. Я думаю, грейпфрут. Нанесла його на ручку. І дійсно ця гірка скоринка соковита. Яка вона гарнюня на старті. Дуже люблю грейпфрут, мені дуже подобається в тері, я його відчуваю. У мене хлопець зараз активно користується Red Vetiver, Манталь, там також, ну там багато і ветивер, і перчик, але разом з грейпфрутом. Якщо говорити про цитруси, там саме грейпфрут домінує. І тут на старті, от він тримається, тримається, такий цитрусовий, гіркенький. А потім думаю, ну що це таке проявляється? І це дійсно троянда. Свіжа, прохолодна троянда. І от кому подобається такі легкі трояндові цитрусові пелюстки, ось це дуже красиво. Просто, ну, мені, наприклад, така ще одна поливашка трояндова не треба. Якщо це поливашка цитрусова, то це окремо про цитруси, як, наприклад, от мені зараз дуже подобається Terra Fresh. Так, Fresh топчик. Ну і Cologne від Etat Libre d'Orange я писала у своєму телеграм-каналі, зараз дуже активно користуюся. От, а таке, щоб з трояндочкою, ну не знаю, ще одна... От він наче простенький, але дуже красивий. Люблю троянди. Блін, зараз дуже, до речі, троянду я так довго не відчуваю. От сиджу з вами тут, і мені все одно пахне грейпфрутом. Клас. Але якщо у вас поливашок немає і ви хочете собі якусь придбати, то я думаю, що слід на нього звернути увагу. От цитрусовий, злегка квітковий. Ця троянда, вона дуже ненав'язлива, це не геранієва троянда, не якась там фруктова, не солодка взагалі. Тобто дуже легко, так кристалічно, освіжаюче. Дуже подобається. Придбала б, напевно, ні. От, тому я переходжу одразу до улюбленців. Декілька слів про білий тирлич. От це, напевно, найулюбленіший. Ну, можливо. Бо Ох, з тирличем. Тирлич. Де у нас є тирлич? Я не знаю. Але цей гарний, зелений, хрусткий, вологий, прохолодний. Тут трішечки такої гірчинки і такі легкі, дуже ненав'язливі ніжні мускуси. От він просто фаворит. От якщо говорити про квіти, от такі мені подобаються. Чисті, ненав'язливі. Отут все як треба. Коротше, от радію, що зараз гарні прайси на усі ці колоні, особливо на тестера, тестера з кришками, тому можна купувати без пилку, а саме пелюсточки, багато свіжості. Ох, він просто шикарний. Дуже красивий, як та вуаль, така невагома. Мені подобається він і по стійкості, що от він теж ненав'язливий, немає якогось кілометрового шлейфу, але отак от він злегка пахтить навколо, дуже легко і взагалі. Ну, я казала, якби я дізналася про нього ще весною, це був би просто номер один, чим би обливалася. Його, до речі, робив Жан-Клод Еліна також. І наступний, що офлаконила, це блакитний нарцис. Спочатку теж, бо він пахне дуже нарцисом, таким яскравим, хочеться сказати, казковим нарцисом, бо тут багато пилку. От він такий неприродній, легкий, як цей, а якийсь більш, ну, за рахунок своєї виразності, хочеться сказати, що він як казковий. Коротше, дуже подобається. Сумнівалася, бо з квітами знову ж, оце мені, о, сподобалося, а потім важко, важко, важко. Але ж все ж таки ризикнула і буду обливатися ним цього літа. Подивимося, як... Взагалі цікаво спостерігати, як смаки змінюються, бо раніше на такі квіти не звертала увагу. І щодо його блакитного кольору, я думаю, за рахунок води. Тут багато вологого повітря. Тобто я не знаю, якого кольору цей нарцис, але відчуття блакитного воно є. Блакитного і зеленого. Бо також лист цього нарцису, стебло хрустке, теж вологе, воно дуже відчутне. І це теж безмежно красиво, дуже красиво. І вирішила отак от ризикнути, ну, для себе, бо воно то об'єктивно красиво, а як мені легко це носити, тут же під питанням. Але у мене, дивіться, був теж такий відливантик, і зрозуміло, що треба.
Тому, от говорячи про одеколони, ну що це за краса взагалі? Оце два фаворити від Jean-Claude Ellena, а від Крістін Нажель фаворитом буде фіолетовий базилік. Що ви знаєте про базилік взагалі? Як часто його використовують в парфумерії, наскільки він вдалий? Він не лунає довго, він не може лунати довго. Тут, що мені в ньому подобається, хоч і базилік також не лунає там від початку до кінця, все одно це відчуття, ця свіжа прянність, якась м'ята, зелень, бергамот, соковитість, кислинка, вони всі працюють на оцей якби зелений колір, і мені пахне особливо тархуном, газованим, солодкуватим тархуном, без додавання зайвого цукру, от чисто за рахунок цих цитрусів. Прянощів, до речі, цікаво, що у нього в піраміді, бо мені дуже сильно він пахне тархуном. І від Крістін Нажель, і взагалі серед усіх, хоча не менш улюблених, звичайно, інших, але цей просто best of the best. І якщо говорити про Крістін Нажель, так, я б хотіла ще ревінь придбати. Ревінь в невеличкому флаконі. Точно скажу, що, судячи з двох цих робіт, ревінь і базилік, дуже позитивні роботи, нетривіальні виходять у Крістін Нажель. От вони такі нетипові одеколони, але все одно це поливашка, все одно вона легка, вона ненав'язлива і от незвичайна. А Жан-Клод Еліна – це щось таке природнє, мінімалістичне, легке. І все воно освіжаюче. Якщо це то ніжне, природнє, прохолодне, то тут соковите, бадьоре, якесь таке мультяшне, ну, за настроєм. Воно дуже позитивне. Тому так, треба 15 мл мені, і все, буде гештальт з колони Hermès закритий. Ще подобається, що у них, я вже говорила, приємні ціни. Тож розкажіть, будь ласка, які у вас улюблені одеколони, на які я ще не звернула увагу, бо треба ще познайомитися з іншими. Я б, можливо, зняла якусь другу частину або розповіла, можливо, про Atelier Cologne чи якісь окремі одеколони з різних брендів. Але, чесно, від цитрусових поливашок дуже вхляла. От реально. Просто увесь червень це переважно протягом дня я брала з собою флакончик, це Terra Fresh або Etat Libre d'Orange Cologne. І я просто так пш-пш-пш і ходила. І ввечері могла нанести щось інше або вдень. Ну, тобто ранок завжди це щось таке цитрусове. І дійсно це дуже допомагає, це збирає, налаштовує.
А щодо інших колоній, про які я сьогодні розповіла, вони дуже повсякденні. Вони не зобов'язують. Ти можеш просто пахнути, піти на прогулянку, можеш на вечір, коротше, влітку це must have. Мені здається, щось таке мати, якщо ви хотіли придбати якийсь собі одеколон на літо, зробити собі невеличку приємність, то гадаю, що саме колонія Hermès – це гарний варіант. Тож, отака добірка класних ароматів у нас сьогодні сформувалася. Дуже люблю розповідати про окремий бренд, окремі аромати. Мені здається, це найбільш інформативні такі відео, бо часто цікаво в YouTube забити саме конкретний аромат, конкретний бренд і дізнатися, що більш-менш там як пахне. І за настроєм ви можете зорієнтуватися, чи буде вам це близько до вас, ваших бажалок, чи ні. Тому це скло. Оце у мене тестер, до речі. Тут десь написано тестер? Ні, не написано. Там тільки коробочка. Коробочка... А, ні, написано, да. Тут внизу написано, тобто тут ніде немає ніяких позначок. Не знаю, когось це, можливо, дратує, тому я вирішила зауважити. Яке скло? Ну, коротше, вони так красиво, такі різнокольорові стоять. І дійсно рука тягнеться чимось влітку зараз себе от таким трішечки надихнути, додати якоїсь легкості в повсякдення. Парфзахоплені зрозуміють, це дуже і дуже допомагає і надихає. От у нас червень був дуже такий напружений, навіть не забитий, що от не вистачало часу ні на що, а саме морально важко. Коли там дипломний тиждень, вночі обстріли, треба зібратися і здавати. Ми вже вступатимемо на магістратуру, як ми, хто захоче там. Візьмуть на бюджет, будемо працювати далі. Не візьмуть, то треба буде працювати над чимось іншим. Дякую усім за перегляд. Мені буде дуже цікаво почитати про ваші улюблені одеколони, чи є такі, чи просто які аромати ви любите влітку. Думаю, таке відео, до речі, також незабаром зняти, бо ті аромати, якими користуюся влітку, вони також, гадаю, нетипові. Тобто і східні. Я не розділяю дуже особливо аромати по сезонам. У мене більше по погоді та по настрою. От. І настрій з погодою можуть йти в розріз, і щось таке солодке, густе захочеться під спеку. От таке теж буває. Про це можна буде розповісти. Я думаю, серед парфзахоплених багато таких. Тож, пишіть обов'язково коментарі про ваші улюблені поливашки. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!